Що вийде, якщо схрестити Чака Норріса зі Скорпіоном і додати трохи текіли? Вийде Ріко Родрігес, спецагент-трудоголік, який тупо не вміє відпочивати. Якщо звичайні люди їдуть на райські острови, щоб встромити в коктейль соломинку та повалятися на пляжі, то Ріко їде, щоб встромити свій гарпун у коктейль із вибухів. А валятись на пляжі будуть хіба що ворожі трупи. А що він має на увазі під автобусною екскурсією по пам'яткам архітектури, тобі взагалі краще не знати. Девіз Ріко: якщо це не можна врятувати, значить, це можна угнати або розфігачити. Причому все, що можна розфігачити, Ріко ділить на три типи: те, що можна підірвати, те, що можна розстріляти, та те, що можна загарпунити. Адже герой Just Cause три – експерт зі звільнення райських островів від диктаторів. На цей раз розробники зі студії Avalanche дарують тобі квиток до Медічі. Це вигаданий острів у Середземному морі, з якого Ріко родом. На території розміром із Київ повно мальовничих середземноморських краєвидів, військових баз та промислових об'єктів, а також посіпак місцевого диктатора, який хоче захопити увесь світ. Час діяти. Just Cause три – просто вибуховий екшен. Не пропусти. А якщо тобі не вистачає хардкору та м'яса, допоможе дієта із наступного свіжака. Що, смархачі, досі не наважуєтесь підійти до дівчини? Зараз буде вам м'ястер-клас, як закадрити будь-яку кралю. Дивіться уважно, показую один раз. Побачили ціль, дивимось їй просто в очі і кажемо собі: я просто нямчик. Вперед! А, так, і ще бажано пилки перестрибувати. У дві тисячі одинадцятому вийшла Super Meat Boy, що негайно стала суперхітом. А про її творця навіть зняли біографічний фільм Indie Game. А зараз Super Meat Boy повертається на приставках нового покоління. З цієї нагоди розробники навіть вирішили слідувати сучасній моді і зняли до гри реалістичний трейлер. Ти м'ясний пацанчик, шматок м'яса, що вміє бігати та стрибати. Використовуй ці суперздібності, щоб подолати сотні рівнів, набитих смертоносними пастками, та врятувати кохану. Керування лише дві кнопки, а кожен наступний рівень складніший. Змирися, у цій грі ти будеш помирати не один мільйон разів. Скільки джойстиків та клав загинули від геймерської люті під час гри у Super Meat Boy. При цьому від гри не відірватись, бо все геніальне просто. А якщо тобі набридло бути гарматним м'ясом, допоможе наступний свіжак у ігронавтах.
Приреченість, страх, смерть – ось що відчувають ті, хто бачить райдугу. Ця райдуга приходить разом із дощем куль під час шторму вибухів. У Rainbow шість елітний загін, до якого студія Ubisoft завербовує бійців найкращих спецпідрозділів світу від британського САС до німецького Г С Г дев'ять. Рядовий ігронавтенко, ти маєш протистояти білим маскам, терористам, що сіють хаос по усьому світу. Або приєднатись до них. У них теж є вакансії. Новенька Siege – це відмінена два роки тому Patriots, від якої сюжет відрізали. А от можливість рознести все на друзки додали. Siege означає осада, і саме навколо неї у грі усе й крутиться. Команда терористів засіла в захопленому літаку, банку чи звичайному будинку. Контртерористи мають туди увірватись або тихенько прокрастись. Це вже кому що більше подобається. А потім звільнити заручників чи розмінувати бомбу. Нагадує Counter-Strike. Та, схоже, культовій контрі час збиратися на пенсію, бо у Siege повно крутих інновацій, а адреналіну просто зашкалює. Перед початком раунду оперативники планують штурм, а терористи будують барикади та розставляють пастки. А все, що відбувається далі – вогнепальна вакханалія та цілковита імпровізація. Усі матеріали на рівні мають фізичні характеристики, тобто із будь-якої ситуації ти зможеш знайти вихід. Точніше, прострілити, підірвати чи проколупати. Плюс, в залежності від снаряги, яку ти із собою взяв, кожен бій не схожий на інший. Siege – це квінтесенція тактики та скаженого драйву. Тож не пропусти. Just Cause три, Super Meat Boy та Rainbow Six Siege вже вийшли. На черзі гра, яка поки що у розробці. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах на Q T V.